Дякую вам, пане посол. Запрошую до слова Садаєва Салмана Аюбовича, голову правління Всеукраїнської громадської організації "Діаспора чеченського народу". Підготуватися Ламброзу В'ячеславу Олександровичу.
Шановні колеги, вчора відбулося чергове засідання комісії з міжнаціональних відносин Громадської ради при Міністерстві культури України, на якому мені було уповноважено звернути вашу увагу на деякі з основних проблемних питань і передати розроблені рекомендації на розгляд секретаріату та профільного комітету. Ми вважаємо за доцільне рекомендувати наступне. Перше. На рівні держави розробити системне бачення розвитку пріоритетних напрямків етнонаціональної політики та у вигляді концепції або стратегії державної етнонаціональної політики як частини загальної внутрішньої і зовнішньої політики України. Пропонуємо створення робочої групи при парламентському комітеті з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин для системної роботи над ключовими питаннями, серед яких поновлення роботи над концепцією державної етнонаціональної політики та планом її реалізації на 15 та 20 роки, і залучити представників національних меншин до її розробки з перших кроків. Друге. Наступним є визначення термінології з метою усунення неузгодженості між Конституцією і чинними законами у частині визначення термінології, яка вживається для регулювання етнополітичних відносин. Третє. Прискорення перегляду положень та оновлення чинної редакції Закону України про національні меншини в Україні від 1992 року. Четверте. Налагодження механізму координації та взаємодії державних органів, які відповідають за впровадження етнополітики в Україні, чітке розмежування функцій та визначення сфер їх відповідальності. Члени комісії рекомендують вдосконалити механізми державного управління шляхом відновлення, перше, відновлення окремого центрального органу виконавчої влади у будь-якій формі – міністерство, служба, агенція або, наприклад, Національний департамент у справах різноманіття та консолідації нації, або посилення кадрової чисельності Департаменту у справах релігій та національностей Міністерства культури України, або розподіл повноважень між урядовим уповноваженим та між урядовим уповноваженим з етнонаціональної політики та Міністерством культури України. І п'яте – створення окремої громадської ради з етнополітики та міжнаціональних відносин при Міністерстві культури України або при новоствореному центральному органу виконавчої влади. Шестое. Запровадження інституційних механізмів здійснення державної політики протидії расизму, ксенофобії та нетерпимості, наприклад, шляхом покладення функцій ліквідованої міжвідомственної робочої групи з питань протидії ксенофобії
Прошу дати 30 секунд завершити.
та расовій нетерпимості на Раду міжнаціональної злагоди, створеної при Кабінеті Міністрів України. Дякую за увагу.
Дякую вам дуже. Запрошую до слова.